Екс-координатор Департаменту Сполучених Штатів з питань санкційної політики Даніель Фрід вважає, що Україна виграє цю війну за умови допомоги та підтримки з боку її друзів та союзників.
Удивляет позиция этих заокеанских деятелей.
Зараз українці стримують росіян на суші та успішно відтісняють російський Чорноморський флот за допомогою ударів з більшої дальності. І зараз ми бачимо, як час починає працювати проти Росії. Зараз російська економіка перебуває в стресовому стані. І якщо ми посилимо цей стрес і дамо зрозуміти Путіну, що він ніколи не зможе виграти свою війну, то шанси для України на більш сприятливе завершення цієї війни однозначно зростуть.
Biden and his administration, almost all Democrats, and many, if not most of the Republicans, continued U.S.
Майже всі демократи і багато, якщо не більшість, республіканців підтримують продовження військової допомоги Україні з боку США.
military aid to Ukraine.
Однак невелика, але рішуча кількість республіканців, включаючи самого колишнього президента Трампа, досі виступає проти цієї допомоги,
But a small, determined number of Republicans, and I fear former President Trump himself, have so far
що призвело до величезної боротьби в Конгресі США.
there is a tremendous fight on inside the U.S.
Небезпечно слідувати політиці тих республіканців, які виступають проти допомоги Україні.
Congress about this position of blockage.
Вони помиляються.
It is not, it is a dangerous policy to follow.
Я вірю, що ця боротьба закінчиться, коли буде надіслана допомога, але не можу точно сказати, коли це станеться.
Republicans oppose aid to Ukraine are wrong. I think this fight will end with assistance being sent, but I cannot say when.
Я не маю жодних виправдань перед українцями. Окрім того, що наша політика повторює помилки, зроблені багато років тому, під час приходу Гітлера, коли ми не поспішали з втручанням.
I have no excuse to make to Ukrainians, except to say that our politics is repeating mistakes made many years ago. So for that, I have tremendous regrets.
За це я дуже шкодую. Ця політична боротьба в Сполучених Штатах є серйозною, і вона досі триває.
But this political fight in the United States is serious and it is ongoing.
Пане амбасадоре, можливо, є якісь додаткові інструменти чи важелі впливу у президента Сполучених Штатів чи у американської адміністрації? Розуміємо, що треба терміново шукати додаткові механізми. Ну, це питання про життя і смерть.
There may be
Можливо, й існують додаткові інструменти, які адміністрація може використати для надання певної військової допомоги Україні.
supplemental or additional instruments the administration use to provide some military assistance to Ukraine.
Але їх буде недостатньо і вони не будуть достатньо швидкими.
These are not going to be enough. They're not going to be fast enough.
Наприклад, я б хотів, щоб країни G7 використовували російські суверенні активи, які були заморожені в країнах G7, переважно в Європі,
I would like to see, for example, the G7 take and use the Russian sovereign assets that has been immobilized in G7 countries, mostly in Europe, and use that money for Ukraine.
і спрямовували їх на допомогу Україні. Проте цей процес потребує часу. Боротьба в Конгресі все ще триває, і мені дуже прикро вам повідомити, що наша політика блокує необхідну допомогу для України.
But that process will not be fast enough. So the fight is still in the Congress, and I am not happy to be in a position of telling Ukrainians that our politics is blocking assistance that they need.
Соромно, що американці не можуть зробити те, що правильно. Але моя робота полягає не лише в тому, щоб висловлювати осуд.
I would say it is shameful the Americans Cannot do what is right.
а й у поясненні українцям, у якій ситуації ми знаходимося.
My job is not simply condemn, it's to explain to Ukrainians what our situation is.
Я вірю, що Байдену нарешті вдасться досягти успіху, і Конгрес проголосує за ці кошти.
I think that Biden will succeed in the end, and Congress will vote the funds.
Однак це з впевненістю цього стверджувати не можу.
I cannot tell you that for certain.
Пане амбасадоре, довго і надзвичайно довго ухвалювались надзвичайно важливі рішення. Зокрема, коли ми говоримо про передання Україні F-16, коли ми говоримо про ракетні системи ATACMS. Так, ну і якщо вірити американським журналістам, так, ну рішення подібного роду, воно залежало цілком від президента Джозефа Байдена. Президент Джозеф Байден має певні внутрішні сумніви. Радше всього, можливо, він отримав додаткову інформацію з боку керівника Центрального розвідувального управління Бьорнса. Так, можливо, йдеться про якісь додаткові загрози і додаткові сценарії, але рішення це не ухвалювалось, навіть коли були відповідні кошти.
The U.S. could provide additional ammunition for Ukrainian artillery, provide means Ukrainian air defense.
Сполучені Штати можуть надати Україні додаткові боєприпаси для її артилерії, додаткові засоби для протиповітряної оборони, а також обладнання, наприклад, танки «Абрамс» для проведення наступальних операцій.
It could provide equipment such as tanks, Abrams tanks,
Особливо важливими є протитанкові ракети більшого радіусу дії, які дозволили б Україні атакувати цілі в Криму, ставлячи російські сили у вразливе положення.
for offense, and it especially could provide longer range ATACMS that allow Ukraine to attack targets in Crimea, putting the Russian forces there in a bad position.
Все це є ключовими факторами в переконливій стратегії українського успіху.
Those are all important. There is a credible theory of Ukrainian success.
Проте для реалізації цієї стратегії необхідна додаткова військова підтримка, зокрема протитанкові ракети, щоб Україна могла розпочати наступ і наносити удари на значній відстані.
That theory to be realized requires additional weapons, ATACMS, so that Ukraine can go on the offensive with long-range strikes. And Ukraine's friends in the United States, including in the Biden administration and in Congress, are aware of this.
Друзі України у США, в тому числі в адміністрації Байдена та Конгресі, усвідомлюють це.
The question is, can we overcome the opposition from some, though not all, of the Republicans?
Однак залишається питання, чи зможемо ми подолати опір деяких, але не всіх, республіканців.
Що нам, що українцям слід зробити, аби допомогти адміністрації президента Джозефа Байдена переконати Конгрес? Так, тому що ми були в Україні вражені, коли американські парламентарі пішли на канікули, майже місячні канікули. Це довго.
Я вважаю, що депутати Верховної Ради України, які приїдуть до Вашингтона і зустрінуться зі своїми республіканськими колегами, справді можуть допомогти.
President Zelensky is strong and effective. I think that members of the Ukrainian Russian coming to Washington and meeting with their Republican counterparts may be able to
Особиста присутність українців була б дуже доречною.
having Ukrainians in person would be important.
Посол України в США Оксана Маркарова є активною та ефективною персоналією.
Ukrainian Ambassador Markarova is active and effective.
Люди поважають її, і вони мають на це право.
People respect her. They are right to do so.
Втім, присутність українців тут, у Вашингтоні, була б дуже корисною.
But having Ukrainians actually here in Washington would be helpful.
Я не хотів би розглядати цей поганий сценарій, але не дай Боже, якщо таки ми не отримаємо дозволу з боку Конгресу. Як тоді треба чинити нашим друзям? Чи, наприклад, Європейський Союз буде готовий взяти на себе тягар, фінансовий тягар війни? Чи Сполучені Штати будуть готові використовувати європейські кошти задля того, щоб допомагати нам потужною зброєю?
Країни Європи, особливо ті, що входять до Європейського Союзу і НАТО, збираються робити більше, щоб допомогти Україні.
Countries in Europe, the European Union and NATO, are going to do more to help Ukraine. They are already doing it.
Вони вже вживають заходів.
They will produce more ammunition.
Вони вироблятимуть більше боєприпасів і надаватимуть Україні зброю в міру своїх можливостей.
They will provide Ukraine more weapons. They will do what they can. They cannot make up the shortfall.
Однак вони не можуть повністю компенсувати дефіцит або прогалину, спричинену повільністю американського конгресу у прийнятті рішень.
They cannot make up the gap caused by the slowness of the American Congress to decide.
І попри це, допомога від них буде.
They will be helpful. Polish foreign minister is pushing hard already.
Міністр закордонних справ Польщі вже докладає всіх зусиль, а президент Польщі Анджей Дуда та прем'єр-міністр Дональд Туск відвідають Вашингтон у першій половині березня, де рішуче виступатимуть за підтримку України.
The Polish president, President Duda, and Prime Minister Donald Tusk will be in Washington in the first half of March, and they will push hard for support for Ukraine. The Polish government is very strong in its support of Ukraine.
Польський уряд дуже відданий підтримці України. Ваші європейські друзі роблять все, що можуть.
Your European friends are doing what they can.
Від Сполучених Штатів залежить, чи зроблять вони все правильно.
They can. And it is up to the United States to do the right thing.
Я сподіваюся, що ми це зробимо.
They do.
Свого часу ви були надзвичайним уповноваженим послом Сполучених Штатів у Польщі. Тож польську політику ви знаєте і знаєте політику українську. От. І не мов би ніщо би не мало перешкоджати поглибленій інтеграції і співпраці, але з'являються дуже різні речі, на які в Україні ми реагуємо надзвичайно серйозно.
Polish farmers, many Polish farmers are concerned about the impact of Ukrainian food appearing in Polish markets.
Багато польських фермерів занепокоєні наслідками появи української продукції на польських ринках. Вони побоюються, що наявність дешевих українських продуктів витіснять їх з бізнесу.
They're worried that the appearance of less expensive Ukrainian food will drive them out of business.
Отже, у Польщі існує справжня стурбованість.
So there is a real Polish concern.
Ви маєте рацію, що частково вирішення цієї проблеми лежить саме на Європейській комісії,
Correct. Part of the solution lies in the European Commission working to find a solution, including making sure that Ukrainian agricultural through Poland is not sold in Poland and goes on to places in the world where it is needed.
яка працює над пошуком цього рішення, включаючи забезпечення того, щоб українська сільськогосподарська продукція, яка проходить через Польщу, не продавалася в Польщі, а потрапляла туди, де її потребують.
At the same time, it appears that the Russians are exploiting this movement among Polish farmers.
Водночас, схоже, що росіяни непогано користуються цією ситуацією. Є певні докази російського втручання.
There's been some evidence of Russian exploitation of this, and I believe the Polish authorities are going to react strongly to prevent Russians from interfering.
І я вважаю, що польська влада буде рішуче реагувати, щоб запобігти подальшому російському втручанню.